Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні дуже коротко, але інформативно про топ десять корисних гаджетів або приладів для блекаута. Для цієї пори року тема, як завжди, дуже актуальна, але зробити це відео ми вирішили тому, що буквально на днях посиділи з колегами, поспілкувались і з'ясували, що кожен з нас під час блекауту використовує абсолютно різні гаджети або пристрої. Комусь актуальні одні пристрої, комусь інші, і тому ось ми порадились і зібрали топ десять пристроїв, якими ми користуємось і які для нас є найактуальнішими. І почнемо ми з чогось нетипового. Тут, мабуть, одразу мали бути павербанки і зарядні станції, і вони в нас будуть тільки згодом. Хотілося почати з чогось цікавого, і це у нас пристрої дванадцятивольтові, але зазвичай ми звикли бачити їх в виконанні на двісті двадцять вольт. Тут у нас електрочайники і, не дивуйтесь, дванадцятивольтові кип'ятильники. Всі ці пристрої можна живити від звичайного автомобільного акумулятора, але краще використовувати там А Г М, гелевий або літієвий акумулятор. Для цього вам знадобиться ось такий адаптер, він під'єднується до клем акумулятора, і сюди вже можна під'єднати будь-який автомобільний аксесуар, який обладнаний ось таким роз'ємом під прикурювач. В принципі, штуки недорогі і по-своєму прикольні. Ми їх майже всі тестували і, звісно, крутий кип'яток за допомогою ось такого чайника або кип'ятильника отримати буде неможливо. Але все ж таки приблизно за п'ятнадцять-двадцять хвилин, наприклад, ось такий чайник може нагріти температуру достатньо для того, щоб заварити чорний чай або зробити собі якусь розчинну каву і зігрітись. Такі пристрої будуть актуальні як вдома під час відключення світла, так і, наприклад, на природі. В принципі, нагріти воду для якихось своїх потреб за допомогою ось таких пристроїв можна. І також вони будуть актуальні, якщо, наприклад, у вас, крім електрики, більше немає ніяких джерел енергії або тепла. Тобто вдома відсутній там газ, виключно, да, електрообладнання, електрифікований будинок або квартира, або якісь інші обставини. І якщо ми заговорили вже про газифікацію квартир, то не зайвим буде згадати і про ось такі плити або портативні пальники для приготування їжі або там якихось гарячих напоїв. Особисто я маю повністю електрифіковану квартиру, газ не проведений, і тому ось такі плити мене дуже сильно виручають під час блекауту. Колись я користувався ось таким пальничком, тепер він в мене походний, але при цьому і в побутових домашніх умовах на ньому можна готувати абсолютно будь-які страви. Повірте, гріє нормально, швидко і готуються навіть великі об'єми страв. Ось такий прилад вже буде більш зручним, більш стійким і, можливо, трішки безпечнішим, але вже менш портативним. Також для будь-якого газового обладнання нам, звісно, знадобиться газовий балон. Вони бувають різних типів. Ось такі більш прості, вони підходять для будь-якого з цих приладів. І є ще ось такі балони, під них вже купуються окремі і зазвичай більш дорогі пальники, і тому такі балони також коштують дорожче. Тому вважаю, що серед аксесуарів або приладів, які потрібні під час блекауту, ось такі газові плити і пальники з запасом балонів також будуть дуже актуальні, доречні і навіть необхідні. Альтернативою газовій енергії завжди була електроенергія, тому під час блекауту не зайвим буде і мати в своєму розпорядженні акумулятор. Дехто більше віддає перевагу зарядним станціям, комусь більше до вподоби акумулятори з додатковим інвертором. Тут же кожен вирішує для себе, що йому більш зручніше або що йому легше придбати. Багато в кого просто є якісь там запасні акумулятори, їх можна спокійно використовувати в якості джерела резервного або додаткового живлення. Найкраще для цих випадків підходять, звісно, тягові акумулятори, такі як А Г М, гелеві або літій-залізофосфатні. Але також можна використовувати і звичайні свинцево-кислотні батареї. Головне пам'ятати, що вони не люблять глибоких розрядів. І після двох-трьох глибоких розрядів більше тридцяти відсотків батарея вже починає потроху втрачати свою ємність. Тому вкрай важливо заряджати такі акумулятори правильними зарядними пристроями з режимами відновлення і десульфатації. Це можуть робити зараз в автоматичному режимі імпульсні зарядні пристрої, їх в продажі дуже багато, і тому до акумулятора краще одразу придбати ще й нормальний зарядний пристрій з високим пусковим струмом для того, щоб швидше заряджати свій акумулятор. Існують ще більш дешеві трансформаторні зарядні пристрої, але вони менш універсальні і потребують більше знань для використання. Інвертор – пристрій, який перетворює дванадцять вольт з акумулятора в двісті двадцять необхідних нам вольт для живлення своїх побутових пристроїв. Інвертори бувають різної потужності, там від трьохсот ватт і там, до двох з половиною до трьох тисяч ватт. В залежності від того, наскільки потужні пристрої ми плануємо живити від акумулятора, такої потужності нам і потрібен сам інвертор. Зазвичай вони випускаються у вигляді ось таких прямокутних коробочок різного розміру, але існують і більш естетичні варіанти. Наприклад, от я користуюсь інвертором своїм власним спеціальним лотком під акумулятор. Там я встановив собі гелевий акумулятор на сто ампер годин і отримав досить універсальний пристрій. Звісно, комусь він може здаватись більш архаїчним і менш зручним, ніж зарядна станція, але при цьому в мене є також свої власні переваги. Наприклад, під час блекаутів я можу використовувати такий інвертор в якості зарядної станції, а в більш мирний час акумулятор можна взяти з собою на природу в якості джерела резервного живлення, і найголовніше, його можна використовувати на човні для електродвигуна.
З зарядною станцією такого зробити неможливо. Тому, в принципі, і у зарядних станцій, і у інверторів є свої переваги. Джампстартер – дуже прикольна, актуальна і ефективна річ в зимовий період, навіть без обстрілів і блекаутів. Сучасні моделі просунутих джампстартерів можуть одразу виконувати декілька функцій. Їх ми можемо використовувати в якості звичайного павербанка. Також є моделі з додатковим адаптером-перехідником під роз'єм прикурювача. Відповідно, будь-які аксесуари, які ми під'єднуємо до роз'єму прикурювача, можна живити також і від джампстартера. Там може бути додатковий досить яскравий ліхтарик. Ну і найголовніше, за допомогою джампстартера ми можемо запустити двигун автомобіля, якщо сів акумулятор. Деякі автовласники, не маючи, наприклад, можливості купувати додатковий акумулятор для побутового джерела резервного живлення, дуже часто на ніч знімають з автомобіля свій акумулятор, забирають його додому, щоб вдома було хоч якесь електроживлення, а зранку цей акумулятор там після зарядки, наприклад, ставиться знову на автомобіль. Але вночі може не бути електроенергії, можна забути зарядити акумулятор і потрапити в ситуацію, знову ж таки, коли автомобіль неможливо запустити через те, що акумулятор використовувався в побутових умовах. І для такої ситуації джампстартер також буде актуальним. Тобто, навіть якщо у нас розрядився акумулятор, ми забули його зарядити, під'єднали дві клеми, запустили двигун і поїхали. Поки ми їдемо, наш акумулятор заряджається одразу на автомобіль. Павербанки, зарядні станції і змінні елементи живлення. Це все також бажано має бути під час блекауту. Наприклад, павербанки, ну, зрозуміло, від них ми можемо заряджати свої гаджети, і також деякі, знову ж таки, більш дорогі, просунуті потужні моделі мають роз'єми, за допомогою яких ми можемо живити від них навіть ноутбуки без необхідності мати зарядну станцію або акумулятор з інвертором. Зарядні станції – це вже в нас, як ви розумієте, більш функціональні, більш просунуті види електроживлення. Тут купа різноманітних роз'ємів, є вбудовані інвертори на двісті двадцять вольт, і все залежить тільки від вашого гаманця і ваших потреб. Чим дорожча зарядна станція, звісно, тим вона потужніша, має більшу ємність, може довше працювати і живити більш потужні пристрої. Що стосується різних там батарейок, змінних елементів живлення, то в принципі якийсь мінімальний запас, хоча б по чотири там батарейки різних типів, я думаю, також має бути в розпорядженні, адже окрім звичайних пристроїв, які ми заряджаємо, у нас можуть бути ще різноманітні там ліхтарики або інші пристрої, для яких потрібні саме батарейки. Тому мінімальний запас їх також бажано мати. Під час блекауту вдома нам, звісно, потрібно світло, і тут вже ніяк без ліхтариків.
Найкращим чином, на мій погляд, для освітлення в побуті підходять або кемпінгові, або ліхтарики для ес те о. Вони мають вбудовані магніти і різноманітні кріплення, які дозволяють розмістити ліхтарик ну, майже будь-де і закріпити його на будь-якій поверхні. Також актуальними можуть бути налобні ліхтарики, особливо в якихось великих приватних будинках. В принципі, вдягнув собі на голову такий ліхтарик, гуляєш, все видно. Вони бувають різних типів, можуть живитись від тих самих батарейок, можуть бути моделі, які заряджаються, мають вбудований акумулятор, а можуть бути такі моделі, що заряджаються, але акумулятор в них з'ємний. Тобто можна і зарядити акумулятор, і замінити акумулятор, кому як подобається. Також існують такі досить функціональні комбіновані моделі. От нещодавно у нас на огляді були ліхтарики від компанії ей ел і ді. Їх можна використовувати як і в якості кемпінгових, так і для ес те о, так і для побутових умов. Про освітлення, електрообладнання і приготування їжі ми вже поговорили. Тепер пару слів про мікроклімат. При відключенні електроенергії вдома також часто знижується температура і хочеться трішки більше тепла. Тут нам на допомогу можуть прийти ось такі хімічні грілки. Вони гріють досить довго, по декілька годин, там чотири, навіть вісім годин. Їх можна десь покласти в кишені, в одяг або придбати аналогічні грілки-устілки взуття і отримати трішечки тепла. Також є ще ось такі дуйчики автомобільні, вони працюють від прикурювача, знову ж таки нам допоможе той самий перехідник на акумулятор. Тут якихось, я думаю, не потрібно мати ілюзій. Ось такий дуйчик, який працює від дванадцяти вольт і може розвивати максимальну потужність сто п'ятдесят ват, навряд чи обігріє вашу оселю і зможе там підняти температуру хоча б на пів градуса. Але якщо ви, наприклад, працюєте за ноутбуком і вам в квартирі холодно, ви можете просто на столі поставити собі ось такий дуйчик, під'єднати його до зарядної станції або акумулятора, або джамстартера з відповідним роз'ємом, і він потрохи буде обдувати вас теплим повітрям. Тобто якесь тепло за мінімальні кошти ви все ж таки зможете отримати. Ну що ж, ми забезпечили свою оселю світлом, теплом, гарячою їжею, гарячими напоями, і тепер потрібно подумати ще й про збереження цих напоїв в теплому стані. Тому доречними ще й під час блекаутів можуть стати будь-які термоси або термокружки, в яких ми можемо приготувати собі велику кількість гарячих напоїв і потім протягом декількох годин спокійно собі пити той самий чай або каву без необхідності знову кип'ятити воду, знову витрачати там електроенергію або газ на те, щоб здобути гарячі напої. Тому будь-який термос, будь-яка термокружка може бути доречним, а зважаючи на те, що певні моделі термосів можуть зберігати напої гарячими протягом і восьми, і десяти годин, це може бути актуально, в принципі, не тільки в побуті, а й під час десь відпочинку на природі. І остання річ в цьому топі – це автохолодильник. Може здаватись трішки дивним рішенням для блекауту, але якщо ми будемо звертати увагу на автохолодильники саме п'єзоелектричні з елементом Пелтьє, а не компресорні, то у них є одна цікава особливість. На відміну від компресорних холодильників, такі холодильники можуть не тільки охолоджувати продукти, а й нагрівати їх. Тобто, під'єднавши такий холодильник до зарядної станції акумулятора або джампстартера з відповідним роз'ємом, ми можемо зберігати продукти, які швидко псуються, при цьому витрачати менше електроенергії, або навпаки, як у випадку з термосом, можемо підтримувати певні там продукти або страви в гарячому стані протягом багатьох годин. На практиці використання холодильника з режимом нагріву в побуті виглядає наступним чином. Наприклад, зараз у нас є електроенергія, але ми знаємо, що через декілька годин її вимкнуть і ввечері вже світла не буде. Ми можемо спокійно приготувати собі там всі необхідні страви на вечерю, потім покласти їх в холодильник, під'єднати його до живлення. Холодильник може нагріватись до плюс п'ятдесят, плюс шістдесят градусів і декілька годин тримаємо страви гарячими до вечері. Ну і вже на вечерю спокійно собі насолоджуємось. Наразі це все. Ще раз зауважу, що я вам показав топ десять товарів, якими ми особисто всі користуємось і які для кожного з нас є актуальними. Якщо у вас є якісь власні вподобання або потреби, про які я не згадав, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я думаю, всім буде цікаво почитати, хто чим користується і яку користь з цього має. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!